Доброго дня, друзі. Індукційна плита. Тут блін з неї. З бліном, надіюсь, все в порядку. Тут і змазано все термопастою, щоб тепло передавалось на стекло. Тут сюди термодатчик припаюється. Ну, стандартно у всіх ламається, що? Як не включиш в Ютубі транзистор тут у мене 20 ампер, 25 амперний згорів. Але це якби, як правило, у всіх, і там такі теж відео знімають, там отут тра-та-та. І в основному транзистор поміняв, включив, все робить. У мене ж така епопея була, ви тут не повірите. Тут вже, можна сказати, <laughs> вже зовсім друга тут плита стоїть по радіодеталям. І, ну, якщо я пізніше колись відпишуся в коментарях, що щось <laughs> все-таки згоріло, то вже тоді ще не знаю, що, ну тільки отого бліна ще замінити. Хоча ті бліни також я бачу, що продаються на Prom.ua у нас і дуже багато. І я так зрозумів, я думав, та ну ще блін, ну, навірно, це ж він вічний має бути, там ну, нема чому ламатися, як то кажеться. Але щось там один такий написав десь по форумах я різних читав, що там в ньому знизу ж тут такі, боже, щоб не змазати цю пасту. Там такі оці полоски, це феритові, там якось вони називаються. Ну, матеріал феритовий, і щось там, чи вже з самим цим намоткою щось вона перемагнічується, чи щось там, ну, що. І щось я дивлюся, міняють люди, чого вони його міняють, що з ним стається, але дуже багато продається їх на Prom.ua, то чомусь, значить, вони ходові, щось їх міняють. Ну, не знаю, це в мене тільки ще той блін не поміняний, зараз вона працює, слава Богу. Що, які проблеми мене спіткали, може комусь щось згодиться. Значить, отут резистор такий, в мене він вже здвоєний. Він, по-моєму, ой, не буду обманювати, вже тут стільки не мінявся. Просто він омний, і я точно вам зараз не скажу. А, значить, він 50 Ом. О, тому що це в мене два штуки по 100, а як в паралель, звісно, то це буде 50 Ом. Він був так, як оці сині, голубенькі розмірами. Ну, а так як мені треба було 50 омний, я 100 Ом і 100 Ом так зробив, то, по-перше, і потужність у нього тепер більша. Зараз я тут пропаяю в нього ножки, бо тільки накрутив, а не помітив сьогодні. Ну, я її розібрав, вона працює, розібрав.
Думаю, перевірю, як тут що де гріється, цікаво. Тут оцей Viper 12A перевірив, він в мене частенько згорав. У мене їх тут комплектами вже. Ну, воно дешево все порівняно коштує, те 15 гривень, те там 10, те 25, те ще щось. Пів долара, як то кажеться. Але брав ці радіодеталі по одному, по два, по три, тому що живу далеко від радіоринка, від Києва 100 кілометрів. І, як то кажеться, це не через дорогу перейшов, а щось те згоріло, поміняв те. Ну, я ж повторюсь, що всі кажуть, що в них, а тут замінив транзистор і далі працює. У мене ж, значить, епопея була, розказую. Ну, це вже трохи розказав. Заміняю той транзистор, він згорає, брав різних фірм, то з Китая замовляв, то на радіоринку дали. З Китая 5 штук прийшло. Я думаю, вони якісь низькі, ну, пишуть, що вони дуже низької якості з Китаю приходять. Я на радіоринку купив, він в 5 разів там дорожче був, не знаю, чи із-за того, <laughs> що він вже в Україні від жадності продавця залежало, чи він був кращий. І назва в нього була чуть-чуть іначе, він був все так само на 25 ампер. Ну, якось там я його розшифровував, зараз не пригадаю. Він з тими самими параметрами був, 25 амперний. Це, значить, з 12 робить 5 вольт. Теж інколи згорав, я його замінював. Ось. Деякі інколи транзистор. О, да, оцей маленький 8050, він іде на вентилятор. І він згорав, і вентилятор не виключався. А, так із-за того видно, що він там згорав, щось видно, не знаю, яка сюди напруга йшла, потім ще й вентилятор згорів. Тож не крутиться, думаю, що їм вже. Ну, в общем, вентилятор тут поміняний, транзистори так, то той, то те, то те. Бувало так, цей Viper 12A згорав, що прямо аж на чорне, так бах, і весь такий почорнів. І після того Viper оцей резистор ставав на чорне, а там збоку оцей білий розйомчик, він йде до бліна, на якому це якби запобіжник. Бачите, що з нами Росія зробила? Ми половину слів своїх позабували і не знаємо навіть, як їх ще навчитися і коли це ще ми їх пригадаємо, ті слова. Половина слів так замішали нас, що ми вже свої слова всі позабували. Добре. Та, поляки дивуються, їздив в Польщу якось. Каже, а ви там в Україні на якій мові розмовляєте? Кажу, половина на російській. Да, кажу, дивно. У нас в Польщі на польській, <laughs> чехи на чехословацькій. А ви там в Україні щось на російській. Ну, кажу, якось так. Бачите. Така історія, така культура. Не можемо вижити цих слів. Так, значить, Запобіжник. І так як біля роз'єма написано, що це запобіжник, а я подумав, що цей резистор, так як він обвуглився, згорів, а я спочатку не зрозумів, що це згоріло. І думав, що написано F1, думаю, ого, по-моєму, F1 там чи як, якось так. Що, в общем, я запобіжник, думаю, от як це там запобіжник є, тут запобіжник. А потім я на фотографії, слава Богу, робив перед цим деякі. Перевірю, дивлюсь, там голубенький резистор був, і вже там якимось чином я знав, що він 50 Ом. Замінив. Він ще раз в мене згорав, це зараз два 100 омних дають 50 Ом. Ось. І діодний мост щось ні разу не згорів, що дуже дивно. Завжди таки бах, транзистор прозвониться на 0, там спікся, як то предохранний цей запобіжник вже цей вибухає. Або не встигає вибухнути, тоді це транзистор згорів, пробки вибило. Ну, я запобіжника міряю, кажу, запобіжник в останню чергу. Не зіпсувся. Витримав. Ось, ще реле, бачите, якесь дивне тут з такими вже напаяне щось. Взяв я розібрав, десь тут воно валялося в мене. Де це, де це? Ну, не суть. І ну, я вже почав там на що тільки не думати, на що гадати. Думаю, мабуть, в реле воно підгоріли контакти, вони типа іскрять. І ну, цей транзистор він на високій частоті працює і розкачує цю катушку, щоб вона давала ці мікроволни чи як їх індукцію цю. І думаю, напевно, там іскрить, і воно, ну, не в режимі і починає виходить з ладу, і з цього транзистор вибухає. Я взяв, замовив два таких реле, вони недорого були, прийшли з. Але в них оце 4 повинно бути ножки. Щось три ножки, але зверху ці контакти є, що мусять змикатись, примикатись. Ну, мається на увазі, мабуть, що такими проводами повинно надітися я тут. Ну, ножка одна там припаялася, друга ножка, я зрозумів, що це воно звідси і, ну, з реле це, в общем, не проблема. Хоча назва була один до одного, то реле замінив, а те дійсно розковиряв, і там такі вони підгорівші контакти були. Я думав, що в цьому причина. Ну, з цим реле також вибухали ці транзистори, ще було. Так що я зрозумів, що не в цьому. Один в форумі сказав, отут ці конденсатори, вони пленочні якось називаються. Цей 10 мікрофарад, цей 10 мікрофарад, а цей 0,33 мікрофарада. І цей якраз розкачує катушку ну, цю індукційну.
Але я там якось було сказано, що і ті, і ті там можуть бути, там хтось якось оприділяв, він їх випаював, через лампочку його включав. Там внутрі щось спочатку лампочка не світила, потім почало щось шкварчати, і вона засвітилася, і він там зробив висновки, що він пробитий. А в мене є прилад такий, ну і осцилограф, є що завгодно є. Але я ніколи цими плитами не займався. І взагалі в мене друга, як то кажеться, спеціалізація, просто електронікою завжди любив колись займатися, потім 10 років не займався. Ну, розумієш, на цьому якби проблем немає. Все, що є прилади, я перемірив 10 мікрофарад, 10 там, плюс-мінус, там якісь півпроцента відхилення, чи скільки цей, також показує 10, цей 0,33 також нормально. Ну, тобто я їх випаював десь, вони там сині валяються. Вони ті, оце я замінив. Ага, оте реле. І в сумі, ну, там контакти, я може їх там, звісно, підшкрябав, то ви вже зараз не побачите. Ну, вони були чорні. Ну і там видно такий метал такий підпікшийся, тобто не нормальний. Ну і там я щось шкребанув, ну там було чорне і таке підпеклося. Це я щоб так розібрав, подивитися вже йому в очі, як то кажуть, все одно нові прийшли. І от 4 ножки. І зверху ці якби обрізані, а тут на новому стирчить зверху контакти. Ось. Такі конденсатори, випаяв їх. І цей 0,33. Тут в Україні через Prom.ua замовив. Якось Inda.com, щось там UA, по-моєму. Ось так там займаються, бо все бачу для плит. 0,33, бачите, там він якийсь, ну, всі їх там знають дуже ці конденсатори, МКПшки, а в цьому навіть МКПХ щось. Я так сильно не розуміюся. Ну, якісь пленочні, вони, в общем, дивні, вони там спеціальні. І, як правило, на радіоринку ні в кого їх не можна було знайти. Хоча у нас будь-які радіодеталі, там 4 місця так завалено всякими радіодеталями. І це тільки от через Prom.ua знайшов на сайті, що люди займаються чисто індукційними, мабуть, плитами. Оця ще мікросхема, я боявся, щоб вона не згоріла. Щось таке дивне, воно ж, ну, наклейка, під низом нічого не написано. І там воно як чуть ли не процесор, мабуть, якийсь. Ну, блін, згорить. Навіть я її пробував щось шукати, ніхто по цій наклейці нічого не знаходиться. Ну, в общем, точно не знаю, чи я б її знайшов. То, значить, останнє, що я думаю, що, мабуть, якийсь з цих конденсаторів мозги виносив, що сказали, що там от один під'єдную, він шкварчить. Спочатку не світиться через нього лампочка, потім він шкварчить, щось починає мигати, засвічувати, що він пробитий. І ну, я вже не став експериментувати, який з них, слава Богу, вони були недорого, там щось, ну, може, по долару.
Плюс-мінус, може по півтора. І замовив їх три штуки одразу, всі замінив, да і все. Слава Богу. Пістолет такий. Цей пістолет. То оловоотсос, чи як він. То виручав мене, бо постійно це випаювати, припаювати. Клац, клац, клац. Він висірбав весь, висмоктав весь припой собі раз. Все замінив, назад новий припой. Понабирав тут на радіоринку його. Ось, то, значить, вкратце, конденсатори тут поміняні. Три рази по колу все тут згорало по такі дрібні речі. Ця, що з 12 робить 5, як воно там якось LM 7805, по-моєму, так називається. Viper 12A згорав декілька разів, цей згорав, потім цей транзистор, що на вентилятор, потім сам вентилятор в кінці кінців був згорів. Так, більш тут нема чому згорати, резистори, мабуть, якісь високоомні, там або йде через них невеличкий то струм, або не йде. Ось. Ну і так як я бачу, що нема чому тут ломатися, як то кажеться, що ж тут воно проста, як двері, як то кажеться. Випаював навіть цю катушку, так мікрогенрі заміряв, у мене цей прилад є, що приколи такі міряє. Ось. 18-вольтовий там. Бо, до речі, вентилятор 18-вольтовий. 18-вольтовий, із-за цього тут стоїть стабілітрон. Також я випаював нормально, він там 17,7 щось показав. Теж в мене є такий прилад, що стабілітрони конкретно перевіряє. Так кажу, прилад, якщо цікаво. Така штукенція. Комусь може знадобиться. От він, значить, це FNIRSI DSO TS2. От він детальки, тут можна транзистори сюди вставляти, перевіряти. І як осцилограф ще також він працює. І тут показує. І там ще через меню можна зайти, там стабілітрони окремо. Він вимірює. Дуже спасав. Тут він як осцилограф може працювати. І великі мосфети, в нього не вистачає струму, щоб відкрити його. То там в інтернеті побачив лайфхак такий, що там не база, там як вони там стоки, там затвор. На затвор подається відносно там мінуса батарейка 1,5 вольтову, підключаєте, він відкривається.
І всі ці три контакти, тут є три щупи таких, 1, 2, 3 втикаєш, і він тут висвічує всі його параметри, що там всередині діод є у мосфеті великому і так далі. Ну, це таке для загальної інформації. Ну і працює поки. Якщо я колись в коментарях напишу через півроку, що ще щось згоріло, і що я, то вже буде. Ну, це вже я декілька разів включав, там кип'ятив воду, там остивала, там через півдня знову щось кип'ятив, потім довго кип'ятив, там на різних режимах, там більше цих, ну там засвічується 600 Вт. А, до речі, якщо кому цікаво, він завжди бере струм, ну чи як потужність 1000 Вт. Тільки включиш, він, якщо вона вже почала працювати, гріти, вона 1000 Вт однозначно бере, менше ніколи не бере. Наростаючим, так, так, тик-тик-тик-тик, хоп, 1000, там плюс-мінус, і бере 1000. Потім, якщо вже дуже нагрілося, а, ну, наприклад, ви там виставили 1600, вона піднімає, да, до 1600, там, тут до 2000 можна піднімати, і вона піднімає до 2000. Ну, якщо ж ви вирішили на 600 поставити чи на 200, то менше 1000 вона не бере, але бере 1000, 1000, 1000, вже релюшка клац. Воно пише тут на дисплеї 200. Ти такий думаєш, о, навірно, 200 Вт бере. Ага, є ваттметр. Через нього <laughs> дивлюся, все бачу. І воно таке 1000, 1000, 1000, 0. Ну там, крім того, вентилятор там 9 Вт бере. Вентилятор крутиться 9 Вт. Раз, назвемо це нульом. 0, 1000, 0, 1000, там 5 секунд 0, там 5 секунд 1000, там. І, в общем, він 1000 менше не бере. А якщо вже там 1200 поставити, то піднімає 1200, 1400. Ну і це, правда, все не залежить, тобто не рівними. Тут на дисплеї написано 1200. Ну, а бере там, грубо говоря, 1148, там, 1273, такими всякими цифрами, ну то таке. Електроніка. Ну, тут два контакти, це сама ця шайба індукційна на болти. Це 220. Ну, така несправність. Так що всяке буває. Мені навіть один майстер. Мені просто було цікаво її добити, а так би я нею не займався, так і не заморачився. Бо він каже, я там поставив з запасом якийсь транзистор там на 50 ампер, там, і все робить. Ну, блін, це знайомо. Ну, робить, то робить. Чого ж у мене не робить, вибухає постійно і вибухає.
Він каже, та то такі транзистори, але там ще й шайба щось там розмагнітилась, ще то, але то вже як воно пішло, так нема смисла, там на смітник, все. Я кажу, блін, ну нема чому там ламатися. Я вже кажу, в неї вложив, що вона вже нову можна було дійсно купити. І в сумі, мені кажеться, що я її відремонтував, і це були винні ці конденсатори на форумі один. В одного теж така причина була і допомогло. Ну, добре. Кінець, ой, кажу кінець. Початок 5 березня 2023 року. Слава ЗСУ, слава Україні. Україна переможе. До наступних відео.